Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати замовлення за 17-м каталогом компанії Oriflame. Були вигідні пропозиції, тому я зробила це замовлення. Перше, що покажу, це ось така міцелярна вода. Взагалі-то в мене колись була міцелярна вода від Optimals Oriflame, і мені вона дуже не сподобалась. Вона нічого взагалі не знімала, ніякий макіяж, навіть не стійкий макіяж. Цю водичку я вже спробувала міцелярну, вона мені сподобалась, вона дійсно непогано знімає макіяж. Можливо, запишу тест-драйв порівняння з моєю двохфазною рідиною для зняття макіяжу від Bielenda. Подумаю, можливо, запишу вам. І те, що ще я замовила, дуже хотіла собі, давно планувала, чекала знижечок. Це отака антивікова серія від Optimals. У мене тут денний крем, нічний крем і також сироватка з цієї ж серії. І давайте подивимось, мабуть, розкриємо і подивимось ближче, як виглядають ці креми вживу. Ось я вже відкрила перший денний крем. Тут є SPF 15, ви бачите, така біла, достатньо щільна така консистенція. Аромату практично я не відчуваю. Ну, такий приємний косметичний аромат. Звісно, як всі креми з SPF, трішечки начебто вибілює шкіру на початку, але, в принципі, є такий невеличкий блиск на шкірі. Але, в принципі, це властивість всіх кремів з SPF, тому це можна пробачити. Ну і 15 SPF якраз зараз взимку підійде. Колись я вже їх тестувала з пробника, мені, звісно, більш за все подобається серія зволожуюча, але для комбінованої шкіри, бо для сухої шкіри зволожуюча серія мені не подобається. Ця серія підійде саме взимку більше, тому що така вона більш щільніша. Ну і давайте розкриємо нічний крем і подивимось з вами, що тут. Так само тут захисний бар'єрчик, він краще відкривається. Так, закриваємо крем і будемо тестувати. Ну, також достатньо він щільний. Аромату також практично я не відчуваю. Можливо, трішечки більше, ніж в денному кремі. І, знаєте, він краще впитується, якийсь залишає більш такий матовий фініш. Ну, непоганий. І давайте я відкрию тут сироватку. Я вже також її колись тестувала з пробника. Холості.
Пшики. Бачите, вона така, як гель, молочний якийсь гель. Дуже приємна. І аромат, до речі, тут найсильніший. Аромат якихось квітів, приємний. Ось я її поставлю, бо я її чомусь прибрала з кадру. Непогана сироватка, в принципі, я задоволена. Задоволена, що були такі знижки, там 3 дні, щось 50%, здається, від першої ціни. Тому ось таке моє замовлення. Серією я, в принципі, задоволена. Кажу, що я вже колись тестувала її, буду користуватись, залишу відгуки в порожніх баночках, а на міцелярну водичку, можливо, зніму окреме відео такого тест-драйву. Ось таке моє невеличке замовлення компанії Oriflame за 17 каталогом. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе, всім па-па!